Доброго дня. І таке питання, як маніліоз чи маніальний опік. Чи це у нас обратні холода вибивають нам абрикос? <clears throat> Це ще така дискусія, яку, ну, я не знаю, відповіді я поки не побачив. Бо одні блогери пишуть, що е, морозу абрикос не боїться, інші блогери пишуть, що ні, е, дуже е, квіточка у нас на абрикосі слабенька, тому мороз три-чотири градуса іменно убиває оцю от внутрішність, оці там пестики, тичинки, вони не витримують. Але й багато розповідають, що це маніліоз. Я, звісно, не відмовляюсь від цієї хвороби, ця хвороба присутня як маніліоз, тому і обробляю свої абрикоси, але не завжди вони, вона, ця обробка допомагає. Я тримаю садок більше двохсот дерев, тому в цьому році я вирішив зробити експеримент. Якусь групу дерев, буду брати по десять дерев приблизно, буду обробляти в різний час і різними препаратами. Тобто буду брати кількість препарату на один бачок, це приблизно на десять дерев. Ну, у мене ряд трошечки більше десяти дерев, тобто рядами буду обробляти різними препаратами, помічаючи ці ряди дерева, які і коли були оброблені. Планую взяти тридцять Д, планую взяти бордовську суміш, далі Медян Екстра, Хорус, Скор, Сігнум. Оці всі препарати будуть примінятися на цих деревах. Тому, кому цікаво результати, підписуйтесь на мій канал, і ми разом з вами побачимо, що спрацювало, а що ні.